Саме приватизація, <clears throat>
Цікавить їх саме приватизація.
саме приватизація і є причиною знищення незалежної профспілки на підприємстві. Ніхто не скриває цього на підприємстві, людям так і кажуть, що в цьому році буде завод приватизований. Новий власник прийде і ви будете писати заяви на звільнення. Мене на даний час не допускають навіть на підприємство, щоб я людям пояснив. Я пояснюю, але кожен день треба пояснювати, тому що керівництво тисне кожен день про те, що ви будете писати заяву. Я кажу людям, ви заяви про звільнення писати не повинні. Зміна власника не передбачає розірвання трудового договору. Ви просто напишете заяву у зв'язку із зміною власника, прошу перевести мене з Д П на ТОВ там, або на П П. В комісії, обов'язково в комісії по приватизації, згідно чинного законодавства, представник трудового колективу бере участь. І є конкурс. Запропоновано, наприклад, п'ять пропозицій. І в тому числі представник трудового колективу дивиться, яка пропозиція якого власника краще. Розвиток підприємства, вкладання коштів, які умови для працівників. І отак воно вибирається. А профспілка зараз вам потрібна підконтрольна, як він виразився, свій голова потрібна, щоб просто на папері підписати, що він згоден про передачу тому конкретному суб'єкту, якому потрібно. Все, це єдиний.